Відділення інтенсивної терапії Івано-Франківської міської дитячої лікарні поповнили апаратом для визначення рівня кисню в крові. Життєво необхідне обладнання для важкохворих дітей прикарпатські медики отримали завдяки благодійному фонду «Пантанас».
Реанімаційне відділення міської дитячої клінічної лікарні розраховане на 4 ліжка. Третій пульсоксиметр для лікарні передали члени благодійного фонду «Pantanassa». Це молоді батьки, які збирали гроші в ресторанах, в закладах громадського харчування, щоб допомогти хворим дітям.
Виникла Пантанаса на основі ікони Пантанаса, яка є оберігом для дітей, які хворіють на рак. І хочемо працювати на благо дітей, на здоров'я дітей, тому що чужих дітей не буває. Діти всі наші, не залишаємось байдужими.
Фонд «Pantanassa» і надалі продовжить свою роботу, адже пульсоксиметри необхідні для діагностики хворих, для подальшої тактики лікування.
Відділення інтенсивної терапії на 4 ліжка. Протягом року у нас в цьому відділенні лікується більше як 400 дітей. На сьогодні пролікувалося 323 дитини, із них 70% – це діти, які потребують саме такого обстеження, тобто діти із захворюванням органів дихання.
Гасло благодійного фонду «Pantanassa» «Відкрий серце, збережи життя». Сьогодні милосердя дуже потрібне нашому суспільству, особливо хворим дітям.